Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування запечених овочів у духовці, які будуть прекрасним доповненням до салату, борщу, до оселедця під шубою тощо. У нас найсмачніше і найлегше приготування овочів, а головне смачних овочів, буряків, моркви, картоплі. Як овочі запекти, а дуже просто. Овочі потрібно ретельно помити, обсушити і загорнути. Звичайно, у шкірці чистити не потрібно, у фольгу. Загортаємо кожен овоч окремо, щоб сік, рідина не випаровувалися при запіканні. Для запікання бажано підібрати продукти однакового розміру. Завдяки такій умові овочі приготуються практично одночасно. Викладаємо замотані овочі на деко і ставимо в духовку, розігріту до 190-200 градусів. Час приготування 80-90 хвилин. Це залежить від величини буряків. Коренеплоди будуть готові тоді, коли ніж чи виделка будуть легко входити у м'якоть. А от моркву й картоплю із духовки можна дістати і раніше. Ось наші овочі вже готові. Розкриваємо їх, розмотуємо їх, виймаємо їх із фольги і залишаємо овочі для охолодження. Через деякий час робимо із цих запечених овочів смачний салат. Як? Посилання в описі під цим відео. Наїмося смачного салату із додавання запечених овочів. І все буде добре. І у вас, і в нас все буде гаразд. Далі буде.